Щороку, 22 червня, український народ вшановує світлу пам'ять мільйонів жертв Другої світової війни. Пам'ятна дата була встановлена указом Президента України від 17 листопада 2000 року про День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Вшанування пам'яті жертв війни є надзвичайно важливою та обов'язковою складовою суспільного життя в Україні. Україна віддала велику жертву під час різних війн в своїй історії. І вшанування пам'яті тих, хто положив своє життя на вівтар боротьби за незалежність та свободу країни, є нашим моральним обов'язком. Кожен рік країна вшановує пам'ять про тих, хто відстояв свою свободу та переміг нацизм у Другій світовій війні. Цей день став символом героїзму та мужності українського народу. У зруйнованих війною селах, містах і містечках залишились матері, дружини з малими дітьми, переважна більшість яких незабаром стали вдовами, а діти – сиротами. На них чекали тяжкі випробування повоєнних років. Таким є український вимір перемоги. Крім цим загальновідомих подій, сьогодні українці майже кожен день вшановують пам'ять мільйонів людей, які не тільки загинули в Другій світовій війні, а й зараз втрачають своє життя внаслідок збройної агресії Росії проти України. Сьогодення історії нашої держави навчає нас особливо гостро усвідомлювати ціну свободи, миру та безпеки. Тож священним обов'язком кожного із нас є навіки зберегти пам'ять про тих, хто відстоював із зброєю в руках наші кордони, нашу свободу, наш власний демократичний вибір. Вшановуючи пам'ять минулого, ми ніколи не забуваємо про сьогодення.